Отже, маємо коментар від міністра закордонних справ України Кулеби, який підтвердив інформацію про призупинення надання консульських послуг громадян. Як наслідок, за добу миттєва реакція тих, хто за кордоном. У Телеграмі почали з'являтися групи, як позбутися українського громадянства і отримати громадянство країни, в якій ви перебуваєте. В Україні ж суспільство поділилось на дві частини. Одні кажуть, що ця метода є справедливою і наверне до України переважно більшість людей. Інші кажуть, що цей метод абсолютно недієвий і не спрацює. Як ви бачите ситуацію?
Ну, я бачу ситуацію таким чином, що буде закон, відповідно, він вступить в силу незабаром, в травні. Ми чекаємо цього і, в принципі, виникатиме такий обов'язок для дійсно військовозобов'язаних уточнювати свої облікові дані для всіх. Можна зробити це буде і в електронній формі. Єдине, що, як мені здається, в цьому випадку ем зе ес дещо, мабуть, поспішили в тому сенсі, що варто було б дочекатися, коли запрацює електронний кабінет, тому що на виконання цього закону, який зараз е, є і який набуде чинності вісімнадцятого травня, будуть постанови Кабінету міністрів, які передбачають якраз е, електронний, зокрема, кабінет. Вони, він має запрацювати, система «Оберіг» уже працює в складі Збройних сил, вона буде розвиватися. Ну і, відповідно, буде можливість оновити дані онлайн. Тобто, я, я думаю, що це дуже прогресивно, я сам підтримую ці ідеї, для того, щоб кожен міг зробити, хто бажає для себе такий електронний кабінет, оновлювати там дані, інформацію, це буде доволі таки зручно і стежити, чи не там не з'являються якісь повідомлення про виклик до Те Це Ка, чи там інші повідомлення про те, що треба зробити. От, власне кажучи, я думаю, що це буде унормовано доволі таки швидко. Зараз і Кабмін працює над цим виконанням, і тоді, мені здається, доцільно було би вже і говорити про е, інші речі, що або ви оновлюєте дані, ну, за кордоном, очевидно, це тим, хто там перебуває на законних підставах, звичайно. А їм це можна було б зробити швидше, скажімо, в електронному вигляді, але, звичайно, що вони зараз поки що позбавлені такої можливості, тому, я думаю, це викликало ажіотаж. Просто це рішення, воно, можливо, і потрібне, але його потрібно ухвалювати вчасно, роз'яснивши і правильно прокомунікувавши. Тому що з комунікацією іноді деяких рішень у нас все ще виникають проблеми.
Є ще одна цікава історія про роботу Кабінету міністрів. Він, нагадаю, розробляє новий порядок електронного бронювання співробітників. Все це хочуть організувати через Дію. Ми пам'ятаємо, як попередній раунд роботи на цю тему від Кабміну викликав а, щиросердечне обурення. Про це все пише видання Forbes. На вашу думку, чи вдасться Кабміну досягти, ну, скажімо, збалансованої схеми бронювання, яка і економіку влаштує, і Міністерство оборони влаштує, і головне, соціум на все це подивиться зі справедливою реакцією?
Це дуже важко зробити, тому що саме бронювання – це така історія, яка вона, вона не може бути справедливою апріорі. Тому що в будь-якому випадку у когось буде виникати запитання, а чого його забронювали, а мене ні? А я що, на менш важливій роботі? А я що, не можу бути заброньований? Розумієте, навіть коли ми говоримо там про критичну інфраструктуру, про багато речей. Тому, скажімо так, забрати якісь моменти, які можуть дратувати людей, а, звичайно, прибрати окремі категорії і зменшити кількість заброньованих, так, це теж потрібно робити. Це вимога часу на сьогодні. Навести лад в цьому питанні, безумовно, провести аудит так званий так само. Але сама процедура, коли ми говоримо про бронювання, вона так влаштована, що навіть ідеальний процес, коли ти все будеш комунікувати і аргументувати, чому потрібно в котельні десь, грубо кажучи, чи на ТЕС залишити людей, і це зрозуміло чому, тому що тоді в людей не буде опалення. Чи чому мають залишитися водії а, транспорту в містах великих, оскільки ну тоді, якщо всіх забрати на фронт, просто не буде людям взагалі можливості кудись доїхати, добратися і так далі. Чи чому потрібно залишити якісь категорії а, людей, які дійсно важливі тут і виконують суспільно значиму функцію тилового забезпечення, адже тилова підтримка, вона так само важлива для фронту і для перемоги держави. І тому цей процес, він сам по собі уже передбачає певне невдоволення. Разом з тим, ось зробити ті речі, унормувавши і, скажімо так, дещо провівши аудит, можливо, зменшивши категорії заброньованих і так далі, це потрібно зробити. Але, знову ж таки, переведення в дію, цифровізація, це, безумовно, я вітаю, це те, що має запрацювати і спростити багато механізмів. Ну, це, звичайно, пов'язано і з об'єднанням тоді е, даних оберіг, оберігу системи. Треба ж розуміти, що в Дію можна подати завда, е, значить, заявку, але не треба забувати, що все ж таки е, має бути, мають бути облікові дані в Т Ц К для того, щоб отримати бронювання. Як воно зафункціонує технічно, але якщо зафункціонує, то, можливо, ми таки до повісток в Дії колись дійдемо, якщо воно все буде об'єднано.
Ну так, питання бронювання, як ви зазначили, пане Олександре, воно в щільну заходить в клінч із питанням справедливості. Це справді є така історія. А якщо звернути увагу на те, що зараз коїться у суспільстві, трохи дивне, можливо, запитання, бо наступне моє буде, але поясню. Є набір певних авторитетів у суспільстві, їх називають лідери суспільної думки, так, або ломи російською мовою. І от о, від них заяви сприймаються по-особливому. От один із таких лідерів, музикант Олег Скрипка, дав днями інтерв'ю і сказав, що переконаний, що кожна людина повинна мати право вирішувати, ставати до зброї чи допомагати Україні в інший спосіб. Ну от коли люди чують подібне, що в голові у них народжується, куди е, поміж цим правом е, щезло поняття обов'язок?
Ну, ви знаєте, думок може бути дуже багато. Ми демократична держава і суспільство, і я хочу, щоб ми такими і залишалися, навіть якщо я ці думки не підтримую, чи може там певний момент вони мені десь не подобаються. Але будь-яка думка має право на життя, і таку, яку висловив і пан Скрипка так само. Інше питання, що, розумієте, це ідеальна конструкція. От зрозуміло, що в теорії ми можемо теоретизувати і вибудувати все ідеальну таку конструкцію і сказати, що ось ця категорія людей піде на військову службу, ці будуть в тилу, ці будуть працювати, ці будуть ще щось. І ось так ми це все право, якщо не хочеш іти служити, ну підеш кудись в інше місце, будеш там щось робити і так далі. І кожному. З одного боку, це було б дуже ідеально, але, розумієте, сама система мобілізації, сама система мобілізації – це дійсно обов'язок і навіть певний елемент примусу, якщо так можна сказати. Це навіть в Конституції зафіксовано. У нас в Конституції зафіксовано, що громадяни повинність відбувають, я хочу нагадати. Да, і це, і це теж питання насправді. Тому я скажу, що це завжди пошук балансу. Тому що знайти, от зараз, що мені подобається зараз, що відкрито почали говорити про рекрутинг, про необхідність мотивації, про необхідність комунікації краще, залучення людей. Не просто те, що називають операція «Бусік» там і так далі, чи негативні випадки, а дійсно зараз покращити. І тут немає, тут немає легких відповідей, тому що хтось піде служити добровільно, а когось, вибачте, комусь доведеться нагадати про обов'язок. Інакше воно не спрацює. Ну, тому що інакше шукати шляхи і говорити про те, що ми зараз намалюємо таку ідеальну картинку, на жаль, на жаль, в війні, розумієте, війна – це така погана річ, це дуже погана річ, в якій е, знайти щось таке дуже корисне, дуже правильне і дуже хороше доволі часто просто неможливо.
Пане Олександре, наостанок трошки змінимо тему. Про допомогу від Сполучених Штатів Америки хочу поговорити, але не в ракурсі ухваленого Сенатом рішення, а в ракурсі коментаря нашого посла. У США можуть і не надати Україні зброю і техніку на усю суму, передбачену в законопроекті щодо допомоги Україні. Про це каже посол України у США Оксана Маркарова. Питання, чи є ця техніка, чи знайдемо, чи виробимо, виробимо ми достатньо швидко багато техніки для того, щоб отримати, пише пані посол. Чи справді є проблема з наявністю техніки, яка нам потрібна з боку Сполучених Штатів Америки? Чи права, права тут пані посол?
Ну, дивіться, а тоді це що означає? Це означає, що що, кошти спишуть в кінці року? Куди вони підуть?
Ну, ну ні, може на який резервний фонд покладуть.
Їх же ж треба використати. Так, їх же ні, так їх ж треба використати. Тут інше питання. Тут питання в тому, що, ну, по-перше, я скажу так, що, ви знаєте, паралельно із тим, поки Конгрес розглядав це питання, дуже активно в США Defense Industry, оборонна індустрія працювала. Ну, тобто вони реально запускали додаткові можливості і потужності. Вони розраховували на бум виробничий, на те, що підуть кошти.
Кошти пішли з бюджету США на поповнення арсеналів США, і кошти пішли на підтримку України зараз підуть. Тому виробляти, я думаю, будуть. Всі тенденції і тренди свідчать про те, що виробництво зброї в світі буде зростати. Другий момент. Є ж механізм передачі того, що є на складах. Скільки її, це вже інше питання. Тут я погоджуюсь з пані Маркаровою, можливо, і на всю суму зараз освоїти буде складно. Цілком згоден. Але є ще наступний елемент – це виробництво зброї і реалізація цих коштів і закладання інвестицій на виробництво. І в тому числі реалізація спільних проєктів Україною зі Сполученими Штатами. Кооперація – це те, що потрібно розвивати. Я думаю, що принаймні в тих обсягах, ну, скажу так, знаєте, а, якщо що фінансувати? Тобто те, що на складах є зброя, питання номенклатури, що поставити Україні. Ну, наприклад, якщо не поставлять нам додаткових десять артилерійських систем, бо їх немає, але є двадцять еф шістнадцять. Ну, то це ж можна профінансувати? Можна. Якщо не допоставлять чогось, а поставлять Петріоти. Можна? Можна. Тобто знайти механізми з такою країною, як Сполучені Штати, можна. І це важливо зрозуміти, тому що тоді будуть виникати питання, а що ж з грошима буде далі? Куди вони підуть, ці гроші? Оце цікавий момент тоді. І я думаю, що все ж таки, враховуючи контрольні механізми за коштами, і враховуючи потреби України, і враховуючи, що оборонка американська буде тиснути, в тому числі прихильники республіканців, які скажуть, а що даремно голосували, так ми ж чекаємо коштів. І ми чекаємо коштів, щоб дати вам на виборчу кампанію Трампа і так далі. Ну тому я думаю, що все ж таки шляхи будуть шукати для того, аби ці кошти освоїти.
Пане Олександре, дякуємо за ваші думки та експертизу. Керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко був на прямому.